Привіт, малята! Сьогодні у нас розвиток мовлення. Тема слово, назва предмета. До слів, які означають назву живого предмета, ставимо запитання «Хто це?». Хто це? Це риба. Хто це? Це дівчинка. Хто це? Це зайчик. Хто це? Це хлопчик. До слів назв неживих предметів ставимо запитання «Що це?». Що це? Стілець. Що це? М'яч. Що це? Автомобіль. Що це? Літак. Завдання. Спробуйте самостійно поставити запитання «Хто це?» або «Що це?» і назвати предмет.